Наступна вправа – це тяга гірі до підборіддя. Ця вправа тренує середню дельту, а також працюють руки і ви крепнете. Ти відчуваєш, як ти крепнеш, Магда?
Угу, зразу.
Да? Зразу. Я теж по тобі бачу, що ти крепше стаєш.
Попри те, що мені було важко, я все одно працювала, тому що, ну, блін, хто казав, що буде легко тут на проєкті.
Я не хочу нічого робити.
Ти відмовляєшся від тренування?
Да.
Ти відмовляєшся від того, що я тобі допомагав.
Ні, ну я не хочу більше.
Зараз. Встань і відпрацюй.
Я не хочу. Я собі сказала, що я не буду робити і все. Я думаю, ти що не бачиш, якщо я не хочу, я не, ну, мене ніхто не заставить це зробити.
На 11-му тижні, коли ти мені в лице кажеш, я не буду тут нічого робити, ну, вибач, це неповага до мене. У тебе завтра буде зважування, ти покажеш 0 або мінус 1, і Даніель буде питати, а що сталося з Вікою? А я що буду казати, вона мене не слухається, я не можу на неї вправу знайти. Да ні, ну такого не може бути. Ну, ти або працюєш, або не працюєш, значить ти звідси. Худнути ти хочеш?
Ні, не хочу.
Не хочеш худнути.
А я там стою, тако, знаєш, між двох вогнів, оце піднімаю цю гирю, працюю.
Я прийшов допомагати, але я допомагаю, не роблю за вас, розумієш?
Ну, от хорошо.
І зараз я не повинен вас заставляти і просити, будь ласка, чому я повинен з неї знімати увагу і переключатися на тебе, бо ти не хочу.
Ну что? Ну не заставляй, ну забей на меня и все.
Скажи мені, будь ласка.
Ну я не хочу, все.
Через те, що їй важко, вона не хоче. Вона може робити офігенні результати. Просто вона не хоче тренуватись. І через це вона робить цирк такий і таку виставу страшну.
Минуле зважування, ти зробила класний результат, сходила з довольним лицем, кайфувала, ми з тобою сміялися, все було круто.
Угу.
А зараз ти що відбулося?
Да, зато я уже не могу просто.
Якщо ти це не робиш, вибач, я тоді не можу бути твоїм тренером. Тобі треба замінити тренера, може, ти вдома десь знайдеш когось іншого.